Що? Іди, будемо стіл продавати. Іди, да, ну оціни. Бо у всіх там собаки все оціняють. Ну ти не собака, ти мій друг. Да, ти мій друг. Так, хлопці, всім привіт. Побалакаємо трохи. Є на продаж отакий поворотний столик, фрезерний, не знаю, як він правильно називається. Зразу дивимось. Сліди вандалізму, увірваний Т-паз. Діаметр триста двадцять цієї шайби. Зовні стан такий. Зараз повільно буду так показувати. Кому треба, кому треба, роздивиться. Ніякі доп фото не буду робити. Бо зараз його... Ой, вибачте. Бо зараз його помажу відпрацьованим маслом. І буде він чекати свого нового господара, так сказати. Так. Є. Все подивились, що є, чого немає. Ну, я зразу кажу, що паз увірваний. Так. Шкала. Видно вам, ні? Видно. Читаємо. Всі триста шістдесят градусів читаємо. Наскільки це може моя камера передати. Єсть. За цим ще не розібрався, як його попадати. Ну ладно, то все фігня, то ви самі розберетесь. А, дуже легко. Так. Ось таке, ось таке, ось таке. Тут лімб. Ну, я думаю, вам видно. Читаємий. Читаємий в дуже гарному стані. Ця крутілка за що відповідає? Ну, я так понимаю, за... Сейчас. За розмикання шестерні з черв'яком. Тобто сюди ми стіл обертаємо вручну, сюди стіл вручну не обертаємо. Обертаємо ми цим крутілочкою. Ну, ось бачите, я крутілочку кручу, стіл рухається.
Так, на всі триста шістдесят обертати я не буду, бо це дуже довго і дорого. Так що, що вам ще раз сказати? А, ну так, значить, це крутілочка обертає. Це, що воно тут таке, я не знаю. Я не фрезеровщик. Тобто, оце я розібрався, що розриваємо ми і отак оцю крутимо. А оце ось ми її зажимаємо, не круте. Там якісь ексцентрики, мабуть. Круте. Так само і тут. Чик, не круте, чик, круте. Все. Зажали. Все. Ціна цього девайса три тисячі гривень. Відправлю любою почтою по предоплаті. Предоплата на дорогу. Річ важить шістдесят п'ять кілограм. Хто хоче сам забрати, знаходжусь в Харкові. Мій вайбер нуль шістдесят шість чотири сім один дев'ять двісті. Звати Андрій. Ось так ще покажем. Та прямо при вас і начну. Ось в мене тут є така чорна жижа. І все. До вас він приїде в такому стані. Коли це буде, я не знаю. Сьогодні одинадцяте листопада. Нагадую, Viber нуль шість шість чотири сім один дев'ять двісті. Звати Андрій. Все. Все крутиться, все грає. Ціна три тисячі гривень. До побачення.